Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. Сьогодні в мене на сніданок каша. Каша незвичайна, зверніть увагу, вона пророщена, висушена і при варці, бачите, видно потім в готовому виді отакі невеличкі, невеличкі пророщені прорістки. Каша готується на воді, вариться, як звичайні різні каші. У мене вона вийшла розсипчатою, бо я додала води один до двох. Риба, жарена риба з додаванням різноманітних спецій. Оце все спеції, це різні сорти перцю, сіль, сіль з часником, перці з лимоном. Так, її, цю рибу, перед жаркою окунали в муку, а потім на невеличкому вогні доводили до готовності. Дуже швидко, по кілька хвилин з одного і другого боку вона має шкірку. Хто не любить, можна знімати цю шкірку. Я люблю їсти рибу шкіркою, тому я її не знімаю при приготуванні. Салат. Салат з пекінської капусти. Додається до пекінської покришеної капусти консервована кукурудза та дрібно посічена цибуля ріпчата біла. Заправляється солью, перцем, майонезом, сметаною та соусом. Соус, який схожий на майонез. Смакує дуже добре. Добавляйте різноманітні спеції в свої блюда. Ви відчуєте гарний смак, незвичайний смак. Після того, як я скуштувала індійську, китайську їжу, мені стало здаватися, що в українській їжі дуже-дуже мало різних спецій. Вона, порівнюючи з їжею цих національностей, прісна. Так що збагачуйте різними спеціями, і ви отримаєте дійсне задоволення. Підбирайте соуси, підбирайте незнайомі, а може й знайомі поєднання смаків різних спецій. Ну, хай вам смакує добре. До побачення. Зустрінемось дуже-дуже скоро. Хай вам щастить. Усього найкращого. Хай у вас буде гарний, сонячний та спокійний день. До побачення!